Перші відбіркові змагання були в Умані, а другі в Вінниці. На цих відбіркових турнірах мені дуже важко було втримати вагу.
Підготовка до змагань була дуже тяжка. Ми тренувалися в дуже маленькій кімнаті, це було три на три зал.
Перед фіналом я думала про те, що мене підтримують багато людей та те, що я зможу подолати все.
Маша услышала тактические наработки, стала гарно двигатись, чувствовала дистанцію.
Найважче було забрати центр Деянгу, а легше те, що я нав'язала власну тактику суперниці.
First place, European champion, Fedotova Maria, Ukraina.
До медалі чемпіонату Європи я хочу додати ще й Кубок Європи, попасти на е, чемпіонат миру.